дев'ятнадцяте століття, хлопець з України, нащадок славетних козаків, який зміг об'їздити весь світ, відкрити науці незвідані раніше землі та племена, навчити папуасів українських слів, боротися з работоргівлею та колоніалізмом та стати одним з найвідоміших науковців свого часу. Микола Миклухо-Маклай. Ви точно чули це прізвище раніше, але точно не знали, настільки неординарною була ця людина. Ну і вже по традиції здобутки цієї людини привласнила собі Росія. Але росіянином пан Микола точно не був. Сам Миклухо-Маклай так описував своє походження.
Мої предки родом з України і були запорозькими козаками з Дніпра. Після анексії України Степан, один з членів родини, служив сотником, вище козацьке офіцерське звання, під командуванням генерала графа Румянцева і відзначився під час штурму турецької фортеці Очаків. Указом Катерини Другої було надане дворянство.
І предки Миколи Миклухо-Маклая по батьковій лінії справді були з запорозьких козаків і мали прізвище Макуха. І один з його прапрадідів, окрім Макуха, наприклад, був всього-навсього курінним отаманом війська Запорозького. А як же Макухи стали Миклухами? Прапрадід Миколи Миклухо-Маклая Степан Макуха теж був трушним та відважним козаком, а ще його люди прозвали Махлаєм, тобто Капловухим, бо він мав таку характерну рису зовнішності. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому — тисяча сімсот сімдесят четвертих роках Степан брав активну участь у російсько-турецькій війні і відзначився дивовижною хоробрістю. І за відзнаку при здобутті Очакова у тисяча сімсот сімдесят другому році, де він командував козачою сотнею, Степан Макуха отримав чин хорунжого і російське дворянство. А коли оформлялися папери, Степан Макуха вирішив трохи облагородити своє прізвище і записався Миклухою. Ну і прізвисько Махлай вирішив також не викидати, а трохи видозмінити. І саме так Макуха Махлай став Миклухою Маклаєм. Ще цікаво, що рідний дядько Миколи Миклухо-Маклая Григорій Ілліч навчався у Ніжинській гімназії і саме там подружився з Миколою Гоголем. Григорій розповідав Гоголю сімейні легенди про славетне та буремне минуле своїх козацьких пращурів. І існує навіть думка, що один з найдраматичніших епізодів Тараса Бульби про трьох братів, братовбивство і оті всі перипетії Гоголь списав із родинної легенди Миклухо-Маклаїв.
Таке от. Батько ж Миколи Миклухо-Маклая, також Микола, був уже спадковим дворянином, родом з Чернігівщини, мав освіту інженера та будував залізницю. Одружений він був на Катерині Бекер, яка походила із міщанської родини та мала німецькі та польські корені. Родина була справді щасливою та мала цілих п'ять дітей, і одним з них і був Микола Миклухо-Маклай, майбутній всесвітньо відомий мандрівник, бунтар та науковець, який за російськими джерелами народився на Новгородщині у селі Рождественське сімнадцятого липня тисяча вісімсот сорок шостого року. А от у польських та австралійських виданнях можна почитати, що вчений народився у родинному маєтку в Україні. Такі от справи. І кар'єра батька Миколи Миклухо-Маклая розвивалася стрімко. Микола Миклухо-Маклай перший став першим начальником Петербурзької залізничної станції та вокзалу, але його раптово звільнили з посади і ледь не арештували. А причиною було те, що він послав сто п'ятдесят рублів Тарасові Шевченку, коли той відбував заслання. І від ув'язнення Миколу Миклухо-Маклая першого врятувало лише те, що він раптово помер. І після смерті батька нашому сьогоднішньому героєві було всього одинадцять років. Початкову освіту Микола Миклухо-Маклай здобував удома. Потім вчився у гімназіях у Петербурзі та вступив до Петербурзького університету на факультет фізики та математики. Але через рік його звідти турнули за участь у студентських акціях протесту без права на вступ до будь-яких вищих навчальних закладів Російської імперії. Та Маклай не міг без науки та був змушений шукати місце під сонцем у Європі, де він почав відвідувати лекції на факультеті філософії Гейдельберзького університету у Німеччині. Також він почав вивчати медицину у Лейпцигу, і потім, між іншим, він став одним з улюблених учнів відомого природничого дослідника Ернста Геккеля в університетському містечку Єна. І під час навчання Микола особливо захоплювався анатомією та зоологією. Тому, коли Ернст Геккель покликав його у першу наукову подорож, він був у захваті. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році на запрошення Геккеля Миклухо-Маклай взяв участь у зоологічних дослідженнях на Канарських островах. На Канарах вони досліджували форми і барви губок та хрящових риб. І саме тоді Микола здійснив своє перше наукове відкриття. Він відкрив подібність губок, знайдених на дні Байкала, із морськими губками Тихого океану. Також у цей період юний Микола став свідком історичних подій. Наприклад, він відвідав відкриття Суецького каналу, який зменшив відстань між Європою та Індійським океаном.
І саме там він побачив те, що змінило його життя назавжди. Микола Миклухо-Маклай вперше побачив работорговців з рабами і став свідком просто нелюдського поводження з людьми, які мали просто інакший колір шкіри. Нагадаю, що дев'ятнадцяте століття – це період активного колоніалізму. Колонізатори отримували просто шалені прибутки з алмазних родовищ у Африці та кавових плантацій у Індії. Значний дохід також надходив від торгівлі місцевими жителями, яких колонізатори масово продавали у рабство. І все це виправдовувалося псевдонауковими теоріями про неповноцінність корінних народностей, що й дозволяло розглядати цих людей як об'єкти торгівлі. Миклухо Маклая настільки вразило це явище, що він змінив сферу наукових інтересів і почав збирати матеріали про работоргівлю у Єгипті. Також почав вивчення традицій та культур автохтонних народностей Африки, Азії та Океанії. І мріяв їх дослідити та побачити не лише на сторінках підручників. І невдовзі у нього випадає така нагода. У жовтні тисяча вісімсот сімдесятого року Микола Миклухо-Маклай отримує дозвіл на участь у мандрівці на борту військового корвета «Витязь», що плив до островів Тихого океану. І у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесятого року корвет «Витязь» відчалив з Кронштадтського порту. Перед Миклухо-Маклаєм простелився шлях до Малайського архіпелагу та інших частин Океанії. Малайський архіпелаг – це група великих островів Тихого океану на півночі Австралії. Та найбільше Миклухо Маклая цікавив один з цих островів – Нова Гвінея. Бо багатий світ тропічних рослин і тварин цього острова був майже не дослідженим, а походження його корінного населення викликали різні гіпотези у наукових колах Європи. І Миклуха Маклай мріяв дослідити як природу цієї терра інкогніто, так і антропологічні зв'язки населення з іншими племенами Тихого океану. І після десятимісячного плавання Витязя Атлантичним і Тихим океаном та багатьох побічних експедицій Миклуха Маклай вибрав затоку Астролябії на північно-східному узбережжі Нової Гвінеї, аби тут зупинитися та оселитися. Матроси корвета змайстрували для Миколи невеличку хатину на косі Гарагасі. І після декількох днів корвет відплив, а Миклуха Маклай лишився там лише з двома слугами. І нарешті він стояв віч-навіч з таємними джунглями та їхніми мешканцями, які ще не бачили білої людини. Того ж дня він зробив запис у щоденник.
Дійсно, щойно корвет зник на овиді, як на сусідньому мисі з'явився натовп папуасів. Вони стрибали і бігали, описуючи кола. Їх рухи нагадували якийсь танець. Вони збіглися в гурт, переговорили, потім повернулися в мій бік, щось прокричали і зникли.
І для Миклухи Маклая і тубільців розпочався складний процес співіснування і взаємопізнання. І перші зустрічі з папуасами підтвердили, що ці люди не такі вже й агресивні. Одну з перших сутичок Микола вирішив мирно. Коли папуаси почали махати списами та стрілами, Миклуха Маклай роззувся і ліг спати на принесеному з собою солом'яному маті. А коли він прокинувся, то побачив, що аборигени відкинули свою зброю і з цікавістю обступили його. Таким чином було досягнуто порозуміння. Пізніше місцеві жителі почали називати Миколу людиною з місяця через дивне світло, яке вони бачили над його табором під час дощу, коли той досліджував папуг. І Микола Миклухо-Маклай тричі відвідував цю територію, відому тепер як берег Маклая. Він досконало вивчив мову і звичаї місцевих жителів, привіз і посадив там багато фруктових дерев і овочевих культур. А у своєму останньому візиті він привіз корів і бика, які раніше не були відомі тутешнім мешканцям. Миклухо-Маклай також довів, що серед аборигенів зустрічаються люди з різними формами черепа та рівномірним волоссям, що росте, як і у європейців. І це спростувало колонізаторські теорії про перевагу одних рас над іншими. Також Миклухо-Маклай лікував місцевих жителів, допомагав їм у всьому і заслужив шалену повагу та авторитет серед папуасів. Також він відкрив, що папуаси мали непересічний рівень знань у топографії та навігації за зорями, бо багато з них могли намалювати докладні карти островів на піску. Місцеві ж сприймали Маклая як героя. І навіть у тутешніх мовах склався пласт маклаєвих слів, пов'язаних з уявленням про вченого. Так, в тій чи іншій формі папуаси досі говорять, наприклад, сокира, кукурудза, кавун, а іноді вживають приставку «маклай», додаючи тим самим до слів значення чогось нового і раніше невідомого. Микола Миклухо-Маклай щиро переймався майбутнім папуасів та намагався усіляко їм допомагати. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році він виступив з пропозицією заснувати в Океанії особливі станції міжнародного захисту темношкірих народів. Також він клопотався перед колоніальною владою Нідерландської Індії, якій належало багато територій Малайського архіпелагу, взяти під охорону тубільське населення. Це було безуспішно. І багато корінних народів, на жаль, так і лишилися жертвами работорговців ще на довгий час. Опісля років виснажливих подорожей Микола Миклухо-Маклай зайнявся громадською діяльністю, став на захист поневолених папуасів і змусив світ говорити про проблеми расизму. Він уклав перший проєкт загальної декларації прав людини і ще у свій час пропонував створити структуру на зразок ЮНЕСКО. Та, на жаль, роки виснажливої роботи та експедицій давалися в знаки і серйозно підірвали здоров'я дослідника. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році він вирушає в Австралію лікуватися від лихоманки та невралгії. Тут, незважаючи на обставини, він продовжував свої дослідження, заснував біологічну станцію біля Сіднея. Також у Австралії Микола зустрічає Маргарет Робертсон, дочку колишнього губернатора Нового Південного Уельсу, яка і стає його дружиною. У цей період Микола Миклухо-Маклай стає всесвітньо відомим. Його наукові відкриття були оцінені у найвідоміших журналах, але коштів, на жаль, шалено бракувало. І у пошуках підтримки Микола Миклухо-Маклай звертається до Петербурга. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році він виступив на засіданні Російського географічного товариства. Його доповідь викликала захоплення, але замість фінансової підтримки він отримав лише порожні обіцянки. І розчарований Микола вирішує відвідати свою матір і брата у Києві. І за переказами старожилів Микола Миклухо-Маклай вивчав побут, звичаї, традиції місцевого населення, захоплювався, зокрема, веснянками та купальськими іграми, які організовувала місцева молодь. У Києві вчений почав цікавитися походженням древлян та їхньою історією, їздив у сусідні села, вивчаючи антропологічну будову поліщуків, і навіть запрошував місцевих до переселення на берег Маклая. І він хотів ще так багато всього зробити. Та чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року серце вченого зупинилося. Йому було лише сорок один рік. І за своє коротке життя Микола Миклухо-Маклай зробив, здається, неможливе. Його наукові праці та дослідження видавалися численними тиражами по всьому світові. Дослідження папуасів стали поштовхом до початку антирасової політики у світі. Вчений першим спрогнозував крах світової колоніальної системи. Також він випередив свій час і висунув ідею створення таких структур, як ООН та ЮНЕСКО. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому ЮНЕСКО назвала Миколу Миклухо-Маклая людиною світу. Тому, гадаю, нам також треба більше згадувати та досліджувати цього видатного українця. І ще багатьох українців, які були без міру талановитими і навіть геніальними, Але чомусь мало хто про них зараз говорить. Це відео створено за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. У рамках кампанії «Шлях додому». Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. А ось тут, наприклад, можете глянути моє відео про геніальну українську художницю Марію Примаченко. Тицяйте сюди.